У монастир до святого Макарія одного разу прийшов чоловік, який приніс гроно винограду і віддав його ігумену монастиря. Святий Макарій по братолюбію віддав це гроно одному із іноків, що був хворий. Хворий брат дуже зрадів, але його радував не сам подарунок, а та любов, яку проявив при цьому ігумен. Він подякував Богу за таку любов і відіслав виноград другому брату. Той передав іншому. Таким чином гроно винограду обійшло всі келії монастиря і повернулося до святого Макарія. Радий був праведник Божий, побачивши між братією монастиря таку любов і повагу один до одного.